Це Київводоканал. Він асоціюється у киян із корупцією, занедбаними водопроводами та водою з-під крану, яку краще не пити. Через війну, ракетні обстріли і складнощі із фінансами справи цього приватного акціонерного товариства йдуть не дуже. Саме тому, аби в квартирах киян залишилась вода, влада столиці вирішила створити новий, вже комунальний Київводоканал. При цьому закриваючи очі на проблеми, які наплодив у місті старий водоканал, а також на його керівництво, яке підозрюють у розкраданнях сотень мільйонів гривень. Як керівники Київводоканалу можуть вийти сухими із води? Дивіться вже за мить. Коротше, вся мережа водопроводу в Києві – це, очевидно, комунальна власність. З дві тисячі шостого року столиця уклала договір із приватним акціонерним товариством «Київводоканал» і таким чином надала йому право користуватися водопровідною мережею та іншою пов'язаною інфраструктурою. Так, весь цей час Київводоканал одноосібно відповідає за водопостачання в Києві. Ну, як відповідає? Фактично ніякої відповідальності за роботу вони не несуть. У дві тисячі сімнадцятому році той договір пролонгували до, увага, дві тисячі тридцять третього року. І в цій пролонгації не було жодного слова про відповідальність чи штрафи за неналежну якість роботи. Та й взагалі те рішення було аж занадто вигідним для водоканалу, адже його прийняли без аналізу попередніх результатів і обговорення наявних проблем. А проблем, як ми знаємо, багато. Зокрема, незадовільний стан системи водопостачання і водовідведення, а також корупція. Давайте порахуємо найбільші корупційні скандали. У дві тисячі чотирнадцятому році прокуратура знайшла у Київводоканалу тендерів на дев'яносто мільйонів гривень із завищенням вартості, а ще тридцять мільйонів, які підприємство заплатило типу за юридичні послуги, маючи при цьому юридичний департамент. Ну, коротше, тридцять мільйонів у трубу. Це не все. У дві тисячі вісімнадцятому році антикорупційна комісія Київради повідомила, що за два роки Київводоканал передав підрядникам чотириста чотири мільйони гривень без проведення конкурсів. І, звісно, гроші отримували тільки улюблені підрядники, яких нарахували десять. А прямо зараз Печерський суд розглядає справу зама гендиректора Володимира Дарагана. Слідчі обвинувачують його у тому, що у дві тисячі дев'ятнадцятому-двадцятому роках були завищені ціни на закупівлі насосів на три мільйони гривень. Такий от огляд роботи Київводоканалу. І це тільки ті косяки, про які дізнались і розповіли слідчі. Ну, тепер зрозуміло, чому у ПРАТ Київводоканал фігово із фінансами і чому постійно труби протікають. Бо схоже, що гроші йдуть не туди, куди треба. Запитаєте, куди? Журналісти із «Наші гроші» припускали, що реальний контроль над підприємством здійснювали близькі до В'ячеслава Супруненка люди. Це зять екс-мера Черновецького. А також називають Сергія Льовочкіна, голову адміністрації президента Януковича. Але офіційно акціями володіють не вони. Та і сюжет не про це. Все могло так і продовжуватись щонайменше до дві тисячі тридцять третього року, як раптом Київрада вирішує розірвати договір із ПРАТ «Київводоканал» на користування комунальним майном і створити повністю підпорядковане столичній владі вже комунальне підприємство «Київводоканал», яке перейме на себе всю роботу. Але чому? На сесії Київради виступав Петро Пантелеєв, зам Кличка, якому КиївВлада колись присвятила ціле відео. За його словами, старий Київводоканал перебуває у складній фінансовій ситуації. Пальне і обладнання дорожчає, росіяни обстрілюють і знищують майно, але при цьому тарифи залишаються необґрунтовано низькими, через що ПРАТ «Київводоканал» просто не може адекватно здійснювати роботу. Про корупцію Пантелеєв не сказав ані слова. Столична влада навіть надавала фінансову підтримку старому Київводоканалу у розмірі шестисот мільйонів гривень і дозволила не платити кошти за користування комунальним майном. Але постійно так підтримувати акціонерне товариство «Київводоканал» не вийде, бо не існує механізму. Саме тому Пантелеєв вважає необхідним створити ка пе «Київводоканал» і передати водопровідну мережу йому, щоб столична влада могла напряму контролювати ситуацію із водопостачанням в Києві. А головне, щоб можна було напряму виділяти водоканалу гроші з міського бюджету. Мовляв, ніби це дозволить стабілізувати ситуацію і крок за кроком покращувати якість послуг. Ну і нібито все правильно, в інших містах переважно водопостачанням займаються саме комунальні підприємства. Але це рішення приймали з такою легкістю, ніби всі ці роки не було жодних нарікань на якість роботи ПРАТ «Київводоканал». Тобто рішенню не передує жодне внутрішнє розслідування щодо використання коштів, ефективності роботи. Ніхто не поставив питання, чому каналізації і труби у жахливому стані. Єдине, проведуть інвентаризацію, щоб зрозуміти, яке майно залишиться за старим Київводоканалом, а яке передадуть новому. Власне, опозиція в обличчі лідера «Слуг народу» Вітренка апелювала до цього ж. Той прямо питав про те, чому розставання зі старим Київводоканалом відбувається так легко, ніби підприємство ще й залишилось жертвою. Хоча при цьому прямо зараз керівникам старого Київводоканалу інкримінують нанесення збитків у триста двадцять мільйонів гривень. А ще Вітренко поправив щодо тарифів. Сказав, що взагалі-то з дві тисячі чотирнадцятого року вони зросли у десять разів. Запитав, а чи відремонтує Київводоканал мережі водопроводу після того, як безкоштовно ними користувався? Ну і наостанок поправив самого Пантелеєва. Ніби насправді Київводоканал винен місту не шістсот, а сімсот двадцять три мільйони гривень. Але одне з ключових питань – це звідки знайти ще півтора мільярда гривень. Ці гроші необхідні для створення нового ка пе, ними наповнять статутний капітал. Реалізувати це важко щонайменше через те, що вже зараз дефіцит бюджету Києва складає сімнадцять мільярдів гривень. Всі уважно послухали головного опозиціонера і спокійно проголосували.
Проковтнули корупцію і гнилі труби. Далі КМДА буде вирішувати питання зі старим Київводоканалом про розірвання договору. Очікується, що він буде діяти до січня дві тисячі двадцять п'ятого року. До цього часу мають оцінити, що там із майном. Ліквідовуватися старий Київводоканал не буде, адже він має знайти гроші, щоб повернути один і три мільярди гривень боргів. Але при цьому, схоже, ніхто не збирається питати з колишніх та чинних керівників Київводоканалу. Наприклад, Дмитро Новицький, який настільки часто ставав фігурантом корупційних розслідувань, що вже і не перерахуєш. Окрім нього, Олег Лисюк, наближений до Януковича екс-регіонал та інші. Підписуйтесь на КиївВладу, щоб знати все, чим займається столична влада. А також ставте лайк цьому відео. Такі справи, кияни.